Wh clauses або частини зі спеціальними фразами чи словами. Wh clauses can express the same as a noun or noun phrase, but we tend to use them more in informal English. А, спеціальні частини можуть виражати так само, як іменникова, іменник чи іменникову фразу, але а, ми маємо тенденцію використовувати їх в більш неформальній англійській мові. So you see the table on which we see noun phrase and wh clause. I don't agree with their decision. Я не погоджуюсь з їхнім рішенням. Wh clause it will be: I don't agree with what they decided. Я не погоджуюся з тим, як вони вирішили. Have you been to our house? Чи ви були в нашому будинку? Тобто, чи ви відвідували наш будинок? Have you been to where we live? Чи ви були там, де ми живемо? They told us about the designer. Вони розказали нам про дизайнера. Uh, with the wh clause, they told us about who designed it. Вони розказали нам про того, хто займається дизайном. I don't understand this method. Я не розумію той метод. I don't understand how you do it. Я не розумію, як ти це робиш.
Wh clauses are not the same as relative clauses. Тобто частини з спеціальними словами не є такими ж самими, як відносні речення. I don't agree with their decision. No, noun phrase. Я не погоджуюсь з їхнім рішенням. Тобто це іменникова фраза. I don't agree with what they decided. Я не погоджуюся з тим, що вони вирішили. Wh clause. Тобто з спеціальним словом частина. I don't agree with the decision that they made. Relative clause. Я не погоджуюся з рішенням, яке вони зробили. So you see the difference between these uh, three different sentences. The wh clause acts like a noun, so it can be the subject or object of a verb. Uh, отже, частини з спеціальними словами чи фразами діють як іменник, і так це може бути підметом чи об'єктом дієслова, тобто куди спрямована дія. What he did made us very angry. Те, що він зробив, зробило нас чи змусило нас бути розлюченими, або це нас розлютило. His actions made us angry, тобто його дії спричинили в нас такі почуття негативні. It describes what the life was like for poor farmers in nineteen thirties. So it describes poor farmers' living conditions. Це описує, як життя, яке було життя бідних фермерів в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тобто це описує життєві умови бідних фермерів того періоду. What usually means the things that. What означає речі, які.
What we do is more important than what we know. Те, що ми робимо, це більш важливо, ніж те, що ми знаємо. What it means. The things we do are more important than the things we know. Речі, які ми робимо, вони більш важливі, ніж речі, які ми знаємо. I don't know much about art, but I know what I like. Я не знаю багато про мистецтво, але я знаю, що мені подобається. It means I know the things that I like. Я знаю речі, які я люблю. We don't include the noun in a clause beginning with the what. Ми не включаємо іменник в частину, що починається з what слова, тобто що. I don't agree with the decision what they decided. So you see a mistake here. I don't agree with what they decided. Я не погоджуюся, не погоджуюсь з тим, що вони вирішили. So the second variant is the right one. Останнє було правильним. So wish you good luck with this rule.